Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
Головне управління розвідки назвало недостовірною інформацією, яку поширили ЗМІ щодо закритої зустрічі у Верховній Раді, і закликало журналістів не транслювати чутки та неперевірені дані. У своєму телеграм-каналі Головне управління розвідки написало, що деякі політики можуть перекручувати фейки в своїх інтересах. Це загроза безпеці, якою користується ворог. Нагадаю, напередодні анонімні джерела повідомили, що у парламенті начальник ГУР Кирило Буданов начебто озвучив під грифом цілком таємну інформацію, що почнуться негативні процеси для існування держави в разі відсутності серйозних перемовин до літа. Це не відповідає дійсності, заявили в Головному управлінні розвідки.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
На вашу думку, ось коли є такий прецедент, інформація, яка озвучується під грифом «таємно» для кола народних депутатів, вона зливається у ЗМІ і, як потім каже ГУР, в перекрученому вигляді, це інформаційна диверсія? Чи це все-таки ознака низької політичної культури в нашому суспільстві і якою має бути реакція суспільства, зокрема, і держави на такі випадки?
Ні, ну в, дан, в даному випадку, я думаю, реакція якраз правильна. І ГУР достатньо оперативно спростував цю інформацію, що показово, навіть деякі опозиційні депутати спростували цю інформацію, заявивши, що нічого такого вони були на цій зустрічі, нічого такого вони не почули. Я б сказав, це таке нервове особистісне сприйняття. Кожен же сприймає одну однакову інформацію, але по-своєму. Хтось от думає про щось погане, от і все тлумачить саме таким чином. Я не думаю, що тут був злой, злой, злий умисел. Скоріше, це ретрансляція власної нервовості, власних страхів на суспільство через журналістів. Тим більше, що це анонімно відбувається. Безумовно, на превеликий жаль. Тим, тим більше тут, наскільки я розумію, ну, це анонімне джерело, а йдеться про одного з депутатів Верховної Ради. Ну, це, по-перше, вкрай безвідповідальна позиція. Ну, треба думати, що ти говориш, де і як ти говориш, і які можуть бути наслідки. Тому от безвідповідальність політична. По-друге, ну, можливо, хтось от в таких ситуаціях хоче зловити хайп, продемонструвати, який він поінформований, як багато він знає і так далі. Ну і, безумовно, тут низький рівень інформаційної культури.
До речі, тут дійсно є претензії до журналістів, тому що, ну, я можу сказати з свого боку, от, ну, як політолог я теж користуюсь інформацією, я завжди дивлюсь, що за джерело, наскільки воно надійне, переперевіряю ту чи іншу інформацію, ну, тому що кожен може сприйняти цю інформацію по-різному, тому потрібно хоча б два-три джерела, ну, не менше трьох насправді, щоб е, зробити висновки, наскільки реальна ситуація, е, як було воно сказано, як е, можна тлумачити і так далі. Надійність інформації треба перевірити і так далі. А потім вже робити якісь публічні висновки. Є, між іншим, є правило Chatham House. Журналісти про це знають, ну і експертне середовище. Ти можеш почути щось, ти е, можеш це переповідати, але без посилання на джерело е, і в такій формі, яка має враховувати контекст сказаного. Ну і безумовно, якщо були побажання, якщо це було сказано там не просто off-records, а інформація, наприклад, таємна, ну, простий приклад, там, кількість там, тих чи інших збройних підрозділів, там, їх розташування і тому подібне. Є воєнна таємниця, є державна таємниця, і якщо навіть ти почув, а депутати мають доступ до певних інформаційних таємних ресурсів, то ти не можеш це, не можеш це розповсюджувати навіть без посилання на себе, тому що, ну, в даному випадку, ну, можуть бути негативні наслідки для держави. В даному випадку от, з Будановим тут не було, я так розумію, державної таємниці, але, ну, є контекст, який може сприяти якимось панічним настроям, а це дуже небезпечно. І от якраз це питання і інформаційної, і політичної відповідальності.
Пане Володимире, а стосовно ось цієї там умовно витікшої інформації під грифом «цілком таємно», зазначається, що цим може і ворог скористатися. А в який спосіб, за якими маркерами ми можемо побачити, що ворог почне, ну, хоча він і так, та, діє у напрямку зрива перемовин? За якими маркерами ми можемо побачити, що ворог почав користатися цією інформацією?
Ні, ну в даному випадку не було якоїсь конкретики, скоріше це передача настроїв. Знаєте, посилання на Буданова як поінформоване джерело. От якщо БУДАНОВ сказав, що буде погано через півроку, готуйтеся, там, тікайте або щось робити. От тут проблема саме в цьому. Росія ж насправді проводить свої так звані ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, часто густо покладаючись на реальні існуючі проблеми. Десь виникла якась історія з не дуже правильними методами мобілізації, вони починають накручувати, а далі ще додають там своїх інформаційних матеріалів, штучні ролики створюють. Тобто розганяють тему, яка, в принципі, або настрої, які об'єктивно можуть існувати в суспільстві, але вони це роблять в набагато більших масштабах і додають драматизму, додають емоції, провокують конфлікти. А в даному випадку, в чому небезпека от цієї інформації яку спростувала ГУР. Ну, тут в даному, ну, ризик в тому, що це може створити панічні настрої, підривати нашу стійкість в боротьбі з ворогом. Оце е, небезпечно. Так що ворог користується різними ситуаціями. От почали наші політики розмови про вибори, завтра вибори і так далі. Е, І забули вже про війну. І в Росії під, підживлюють трошки цю інформацію. Розмова про переговори, і нема жодних переговорів ще, вони не почалися, реальні переговори. Іде тільки підготовка, передпереговорна фаза. А вже з'являються публікації, в яких вже говорять про нібито якийсь існуючий план, про те, що нібито вже є якісь домовленості і так далі. І це теж має деморалізувати, зокрема, людей на фронті. От нещодавно комбриг третьої штурмової Білецький, він розповідав якраз про цю ситуацію, що оці надмірні розмови про переговори, а вони, вони можуть рано чи пізно переговори про завершення війни, вони мають розпочатися, розпочатися. Але коли вони отак от масово подаються, що от вже завтра, там от деякі наші політики, навіть і журналісти називали конкретні дати, що ось-ось от там тридцяте грудня чи там двадцяте січня, всі ці дати вже спростовані, але коли їх називали, і ось-ось це має відбутися, безумовно, це деморалізує навіть людей на фронті, які мають не про дати думати, а про те, щоб зупинити ворога. Тому що саме від цього, від того, наскільки вдасться зупинити ворога, буде залежати і подальший хід переговорів. Так що Росія по-різному це може використовувати. Але в даному випадку, я думаю, що йдеться якраз про намагання використати цю нібито інформацію від Буданова для провокування панічних настроїв в українському суспільстві.
Пане Володимире, давайте поговоримо про ще одну резонансну справу, яка мала широкий такий громадський розголос. Колишній голова Броварської ер де а Майбоженко влітку нетверезий наїхав на чотирьох людей. Все це бачили багато свідків. І як результат ми отримуємо вирок суду, штраф тридцять чотири тисячі гривень і, власне, повернення йому автомобіля, і, здається, три роки він не може сідати за кермо. На вашу думку, ось такі вироки, як вони взагалі сьогодні впливають на ставлення громадян до судової системи?
Ну, не тільки зараз, це ж не поодинокий такий випадок, на превеликий жаль. Я нагадаю історії, які були раніше про зґвалтування в Закарпатті, там епопеї досі ще не завершились. І те ж саме було, ну, явно, або підкуп був суддів, або там інші, скажімо так, домовленості неформальні по, ну, по принципу кругової поруки. В даному випадку, ну, ну, явно схожа ситуація. Або був адміністративний вплив, або там, ну, через своїх знайомих вирішували питання.
В чому тут небезпека? Не тільки підрив довіри до судової системи. На жаль, ця довіра і так не дуже висока. В даному випадку, в умовах війни, що просто посилює небезпеку, створюється відчуття соціальної несправедливості, коли от одних можуть покарати за те саме порушення, а інше фактично суто символічно, тому що він начальник. І це ще підриває довіру до влади, не тільки до судової системи, а й до влади як такої, створює недовіру, яка і так зараз, на жаль, відновлюється в силу різних причин, і втоми від війни, і проблем і на фронті, і в тилу. А тут ще от і прояв такої несправедливості. Ну і, безумовно, тут є проблема з роботою судової системи. Це головний діагноз. І я думаю, що зараз відповідним структурам, які мають стежити за роботою дисциплінарно, стежити за роботою судової системи, негайно треба розібратися. От там, де викликає, виникає от такий резонанс, негативний резонанс, гострий суспільний резонанс з приводу дивних або несправедливих судових вироків, ну, думаю, що негайно відповідні структури судової системи мають розібратися, чому такі дивні вироки. Ну і апеляція має бути. І от суспільний тиск в таких ситуаціях, він дуже і дуже важливий, тому що, ну, в Україні потужне громадянське суспільство, і воно чутливо реагує от на такі прояви несправедливості. Так що, на жаль, це додаткове свідчення того, що у нас є серйозні проблеми з судовою системою, що судо... реформу судової системи треба продовжувати, прискорювати. Ну, просто до слова нагадаю, у нас вже от і створили Вищий антикорупційний суд давно, а, а вироки по перших корупційних справах, резонансних корупційних справах, які починалися ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, і досі вироків немає. Ну і як і ситуація з справами по Майдану, справами, які стосуються порушень закону під час Революції Гідності, деякі справи не закриті, а вже час давності минув. От вам просто найбільш показові, резонансні приклади проблем в судовій системі. Так що оце ще один приклад того, що в судовій системі треба негайно наводити порядок, і цим мають зайнятися, ну, зокрема, є, є на такий орган, Вища рада
Так, пане Володимире, продовжіть. Ви е, згадали Вищу раду е, правосуддя, я так розумію.
Вища рада правосуддя, я думаю, вона якраз е, має функцію дисциплінарної відповідальності суддів, має розслідувати от такі ситуації, по яких викликає, ну, недовіра і підозри, що е, вироки, ну, явно неправомірні. Е, тоді от вони мають сказати своє слово, провести е, розслідування цієї ситуації. Так що ви правильно звертаєте. От я думаю, що якраз і позиція засобів масової інформації, на відміну від тієї ситуації, про яку ми згадували з Будановим, там ефект якраз був прям протилежний. А тут якраз засоби масової інформації, оприлюднення такої ситуації, вони допомагають відновити соціальну справедливість і правову справедливість.
Так, дійсно, але цього недостатньо, тому що потрібна серйозна робота, і ви справедливо про це говорите.
Ну і реформа, продовження реформи судової системи.
От я, я... Так. Так, тому що от я пригадую свіже е, дослідження про корупцію в Україні, яке проводило НАЗК, і там зазначається, що рівень е, корупції у дві тисячі двадцять четвертому році суттєво зріс, і причому, що населення вважає найкорумпованішою сферою судову систему, бізнес і, зокрема, митницю. Пане Володимире, ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.